Привіт! Мене звати Настя. І я зараз молюся за Україну кожного дня, але так сталося, що не виходитимуть відео декілька, можливо, днів або неділь, тому що так сталося, що до цього не виходили, да, молитви, тому що в мене сильно болів зуб, і як вияснилось, що це зуб мудрості, і я зараз його не можу вилікувати, на це потрібно ще декілька днів, тому що я захворіла, і мені потрібно вилікувати, щоб вилікувати зуб. І мені дуже складно молитися, іменно балакати, да? Але я не перестаю молитися за Україну. І хочу зараз помолитися за Україну. І ось такі події, да, в мене відбуваються в житті. Але хочу сказати про те, що Бог у кожній ситуації Він з нами. У будь-яких складних ситуаціях Він з нами. І навіть коли складно, навіть коли страшно, то Господь Він поруч. Ісус Господь, ми приходимо зараз до Тебе в молитві, тому що від кого прийде нам допомога? Від Тебе. Ми молимося, Господи, зараз, Господь, Тобі, Боже, за ту ситуацію, яка є в нашій країні. І ми просимо Тебе, Господь Боже, нехай там, де темрява, буде Твоє світло. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна, вона ставала мудрою країною, процвітаючою, квітучою. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб ворог тікав з нашої країни, за те, щоб ворог не мав тут сили. Ми молимося, Господи, Тобі за кожну ніч, щоб вона не була руйнівною, та за наш день. Господь, зупини кожну стрілу, яка йде на наші міста, на наші села, Господь. Захисти, Господь. Ми молимося, Господи, Тобі також за те, щоб не було просувань ворога. Зупини ворога там, де він є. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб був Твій захист на кожній із нашій області, Боже, там, де Ось область і далі ще одна область, да? Не знаю, як це назвати, але ви зрозуміли. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб були новини, що ворог відступає, ворог відходить, Господь. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб милість Твоя, Боже, була з кожним нашим захисником. Допоможи їм, Боже. Ісус, Господь, йди з ними у той бій. Ми молимося, Господи, Тобі, що без Тебе, ми знаємо це, що без Тебе ніяка справа не буде на успіх. Господь, ми так вдячні Тобі, що Ти з нами, що Ти робиш багато чудес і для нас, і для наших захисників. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб наші захисники поверталися додому, щоб більше, Господь Боже, не було, Боже, у цих всіх виїздів, перевиїздів. Ісус, Господь, ми молимося, Господи, Тобі, щоб прийшов мир на нашу країну. Неважливо, що кажуть інші, другі політики, тому що Ти вище всього, Господь. І ми молимося, Господи, Тобі, Боже. Зупини це, що відбувається. Зупини, Господь Боже, біль, страждання. Ісус. Молюся, Господи, Тобі за покаяння нашої країни. Все починається з нас. І я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен він пізнав Тебе, пізнав, який Ти є насправді, не по розповідям дідусь, бабусь або ще інше. Торкнися, Господь Боже, кожного серця. Ісус, тільки в Тобі мир, тільки в Тобі радість, спокій. Ісус. Ми молимося, Господи, Тобі, за те, щоб ми не були у розпачі, щоб ми не шукали виходу, да? Ну, я маю на увазі, да, що коли ми молимося до Тебе, да, то все змінюється, і ворог відступає. І я молюся, Господи, про те, щоб кожен молився до Тебе, тому що молитва – це наша сила, і молитвою ми можемо зруйнувати всі плани ворога. Молюся, Господи, Тобі, щоб кожен був в молитві. Ісус, Господь, Ти знаєш, як ніхто. Ти знаєш наші серця, нашу біль. І тільки Ти один зможеш пройти, нам допомогти пройти ті випробування, Боже Господь, які ми проходимо. Ісус Господь.
Ми дякуємо Тобі, Господь Боже, за те, що Ти з нами, Боже. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб кожен відчув Духа Святого, щоб, якщо на це потрібно, він сказав дуже прості речі та сказав: Господи, прости мене у моїх гріхах. Я не хочу жити так, як жив раніше, але я хочу жити з Тобою, Боже. Увійди в моє серце. Дай мені пізнати Тебе, Твою істину і милість. В ім'я Твоє. Амінь. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб були вирішальні новини, Боже, події. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за наших захисників. Їм важко, їм тяжко. Вони проходять дуже багато випробувань. Допоможи їм, Боже, на кожному завданні, збережи їхнє життя. Ми молимося, Господи, Тобі за поранених. Допоможи їм, Боже, відновитися. Допоможи їм, Господь Боже, де б вони не були. Ми молимося, Господи, також за нашу країну, за мудрість, за те, що відбувається, за те, що Господь Боже дав нашій країні, можливо, і є якісь люди, які нам шкодять, але допоможи нам, Господь Боже, це виявити і це змінити. Ісус, ми молилися Тобі в ім'я Твоє, і ми знаємо, кому, Боже, ми молимось. Ти є наш захист. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб наша країна, вона була зеленою країною і не було червоних зон. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог відступав і наші люди, які повиїжджали, вони поверталися додому. Ісус Господь, тільки Ти знаєш все. Ми не бачимо повну картину, але Ти бачиш все. І ми молимося, Господи, Тобі, І довіряємо Тобі, що Ти нас проведеш. Господь, Ти ніколи нас не залишав і не залишиш. Допоможи, Господь Боже, зараз тим людям, яким зараз складно, які у болі, у стражданнях. Господь, я не можу їм допомогти, але Ти можеш. Молюся, Господи, Тобі, Боже, за мир в нашій країні. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.